Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати першу лабораторну роботу в 10 класі з теми визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Метою нашої роботи буде визначити прискорення тіла, що з'їжджає по похилій площині. А для цього ми скористуємось програмою, яка моделює цей процес. Перше. Перейдіть за посиланням та натисніть на кнопку «Скейтодром». Друге. Створіть трек, похилу площину для скейтбордиста. Для цього перетягніть в робочу область інструмент для побудови треку. Натисніть на червоне коло посередині та видаліть його. Перетягнувши ліве та праве колесо, розмістіть трек під невеликим кутом до горизонту. Переходимо до експерименту. Перше. За допомогою рулетки виміряйте відстань S від лівого кола до правого. Ця відстань дорівнює модулю переміщення скейтбордиста вздовж прямолінійної траєкторії. Дані запишіть в таблицю. Друге. Перетягніть секундомір в довільне місце робочої області. Третє. Перетягніть скейтбордиста у ліве верхнє положення, там, де зображене червоне коло. Відпустіть та за допомогою секундоміра визначте час Т1, за який з'їжджає скейтбордист по похилій площині до нижнього положення. Дані секундоміра запишіть до таблиці. Четверте. Повторіть дослід ще тричі. Для цього обнуліть секундомір та натисніть кнопку «Розпочати дослід спочатку». Дані секундоміра запишіть у таблицю. Опрацювання результатів експерименту. Перше. Обчисліть середній час руху скейтбордиста. Друге. Обчисліть середнє значення прискорення скейтбордиста. Третє. Обчисліть абсолютну та відносну похибки вимірювання часу. Четверте. Обчисліть абсолютну та відносну похибку вимірювання модуля переміщення.
П'яте. Обчисліть абсолютну та відносну похибку вимірювання модуля прискорення. Шосте. Округліть результати та запишіть результат вимірювання прискорення. Проаналізуйте експеримент та його результати. Зробіть висновок, у якому дайте відповіді на наступні пункти. На цьому все. До зустрічі!